Шановні друзі, дорогі батьки, гості, вчителі, зустрічайте першокласників та їх класоводів Кушнірюк Олену Іванівну та Пантелейчук Інну Дмитрівну та випускників дві тисячі чотирнадцятого - дві тисячі п'ятнадцятого року.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Раз у житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє перше вересня, коли прийшов до школи.
Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителька моя. Першого вересень привітно, де до тебе дітвора.
Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тати, усмішки всюди і гарні квіти. Ми школярі, говоримо ми.
Є у школі тато, все як вдома, всі звуть директором його, керує він всіма, не знає хто ми, а справ у нього ого-го. Небо, небо діти голубе. Гарно та навколо. Осінь я так чекав тебе, що йти до школи.
Ой, веселе свято у нас, я йду у перший клас, в мене квіти в руках, в мене ранц на плечах.
Я, я сьогодні йшла до школи, встала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вас чекати? Я вже не йду в дитсадок, а на перший свій урок.
Правда ж, мамо, я великий, сам взуваю черевики і зав'язую шнурочки. Сам вдіваю я сорочку і не плачу я ніколи, бо сьогодні йду до школи.
Будем вчитися залюбки, берегти книжки. Обіцяємо це вам і батькам, і учителям. Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
Я бажаю не школі гість, бо мені вже випадало сість. Я дуже радий, як ніколи, бо йду вже до школи.
Наш іменниками звуть. Вітаю з першим днем навчання. Знайте, першокласники не підведуть. Вчитись є у нас бажання.
Ідемо дружно і сміливо, чекає школа, світлий клас, життя цікаве і прекрасне розпочинається у нас.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я прийшла до школи перший раз у перший клас.
Вранці я прибіг вівцем до школи, ні, я ще не був ніколи. А зі мною мама й тато, бо у них велике свято. Третій дзвоник всіх наш клас, приготуймо букварі, називатимемо наш школяр школярі. Ми на менші школярі, годі бігати дворі. Будемо читати зад, літери і слова складати.
Ранок вже нас будить, світло голубий, школа рідна люба, двері нам відкрий, дзвон, дзвоник кличе всіх, приготуймо букварі.
Білі у нас сорочки, наче на параді, ми такі поважні, як депутати в раді. Кажіть мені, у вашій школі уроки моди також є, бо я моделлю хочу стати, мій світу бережись мене. А мені навчатись добре, бракує сміливості, ось би виграти лотерею, а стати зрілості.
Хай міністр здоров'я розробить вакцину, щоб достатньо стало сили у кожної дитини.
Щоб уроки ми приймали, з пам'яттю проблем не мали, після школи на гуртки ми б ходили залюбки. Дома мама помагала, вчить уроки не забували, на мультики відпочинок, щоб знайшлася хоч година. І ходить на другу фай, кожен тепер мус. Такий важучий спину вже замуть.
Сьогодні наше свято, це незабутня мить. Я хочу побажати, нехай вам всі щастить.
Навчатись на відміну ми будемо віднині, батькам своїм на радість, славу Україні.
Любі першокласники, учні одинадцятих класів вітають вас зі святом і дарують ці невеличкі подарунки.
Пришли сюда мы малышами, держа в руках цветов букет. А папы, мамы волновались, давали мудрый нам совет. Но время быстро пробежало, И повзрослели мы чуть-чуть, а так хотелось детским взглядом на школу нам еще взглянуть. Школа, школа, двери распахни. Школа, школа, уроки перемены.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник прозвенить. Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік шкільний для нас щасливий. Для цього ми докладемо зусиль.
Право надати перший дзвоник надається учню одинадцятого класу Люльчаку Василю та учениці першого класу Семенюк Дарині.
Шкільне прислів'я, мабуть, кожен знає. До школи у нас прямують всі стежки. Випускники, вас зараз привітає надія школи, наші малюки. Цю мить вони чекали довгий час. Увага! Слово має перший клас.
Сьогодні в нас велике свято шкільних весняних іменин. Прийшли ми з квітами вітати випускників новий загін. Я закінчив перший клас, тільки на відміна. Це тому, що працював цілий рік. Буду я ходити в школу, буду вчитися залюбки, бо у мене гарний приклад, це ви всі випускники.
Хочу зачіску я модну і таку ж спідницю. Може, буду трішки схожа я на випускницю.
Хлопці всі, як дядя Стьопа, ну а нам рости, рости. Вам, напевно, всю Європу видно всьої красоти.
А дівчатка, а дівчатка, як журналу моді йшли в першому класі на початку ви такі ж, як ми були.
Мама вперше вас до школи точно вела, як нас. Не забудь цього ніколи, першу вчительку і нас.
У дівчаток банди пишні і, чек... у... і портфелики в руках, губки наче спільні вишні і чекають у очах.
Хлопчики й учні швиденькі і рухливі, і меткі. Ви були, як ми, маленькі, а ось виросли які.
Ви йдете вже в школу, вам доводиться з'їхати, ба за дві куби ніколи вже не буде лунцювати. Всі ви будете трудитись і гуляти до зорі, ну а нам ще довго вчитись, бо усі ми школярі. От іду я па... Ой. Нехай ми зовсім невеличкі, ми ваші братки і сестрички, і будемо мати вмілі руки, і будемо знати всі науки. Перший класам всі бажаю і здоров'я, і добра, щоб ви всі були щасливі і не знали горя й зла. Будьте ви завжди здорові, гроші в банках бережіть, щоб всі їздили на Вольво, в школі теж допоможіть. Сьогодні ваше свято, це незабутня мить. Ми хочемо побажати, нехай вам всім щастить. На останній вам урок прозвенить шкільний дзвінок. Вам бажає перший клас в добру путь і в добрий час.
Даруємо ми вам ці чарівні дзвіночки, хай їхні ніжні голосочки прозвучать у цей святковий час. З побажанням, дорогі випускники, для вас.
Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвонить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Право надати останній дзвоник надається учневі одинадцятого класу Рябому Антону та учениці першого класу Рябій Сніжані.
На цьому урочиста лінійка, присвячена святу останнього дзвоника, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.